Географічні координати відіграють важливу роль у людській діяльності. За допомогою географічних координат можна визначити положення будь-якої точки на земній поверхні або нанести об'єкт на карту, а також визначити відстань між об'єктами. Без географічних координат неможливо прокласти курс корабля чи літака. Сучасна техніка дає змогу використовувати найновіші способи визначення географічних координат з великою точністю. GPS з англійської Global Position System – глобальна навігаційна система, яка ґрунтується на використанні сигналів із штучних супутників, які обертаються навколо Землі. Ці навігаційні системи допомагають прокладати маршрути для транспортних засобів, GPS-навігатори. Їх також встановлюють на мобільні засоби зв'язку. Перевірте на своїх телефонах.